Сенегальська опозиція закликає до нових акцій протесту у Дакарі проти участі у виборах діючого президента Абдулая Вада. Опозиціонери вважають, що 85-річний Вад не має права балотуватися на третій термін, бо закон обмежує президентство двома строками. Напередодні між демонстрантами та поліцією сталися сутички. Один протестувальник загинув від гумової кулі, що їх застосовують правоохоронці. Загалом від початку протестів минулого місяця загинуло щонайменше шестеро людей. Подивіться на ці кулі, вони хочуть вбити нас, вони роблять це навмисно. Абдулай Вада, досить, подивіться на ваші кулі. Ваш сльозогінний газ, це нас вбиває. Senegal досі був однією з найстабільніших держав Західної Африки. Проте опозиція погрожує, що якщо президент Вад не зніме свою кандидатуру, країна стане некерованою. Сам Абдулай Вад вважає, що йде на третій термін законно, бо норма, що забороняє це, була запроваджена, коли він вже був президентом. Міжнародна спільнота також закликає Вада зняти свою кандидатуру. Вибори у Сенегалі заплановані на 26 лютого.